Давай по таймеру, за котру годину ти зможеш зібрати в таких, в таких умовах замовлення.
Прикинь, там со стяжками, там может на час быть.
Нічого страшного, це буде зато правда. Ось в таких умовах зараз починає збирати пакувальник замовлення. Подивимося, за який час він зможе зібрати замовлення. Потім ви кажете, чому не в день замовлення <laughs> відправляється посилка? Тому що лежить не на своєму місці. І ось він, бідний, ходить, шукає, де, де цей товар, тому що на полках його немає. Так, тут замовлення з чотирьох позицій, я бачу, і всі стяжки. Звичайна стяжка, да, кабельна? З кільцем. Ну давай. Чик-чик-чик. Що, що там, Влад? Багато ще? Скільки тобі залишилось? Вже десять хвилин.
Там некоторых позиций нет.
Чекати з магазину? Ну скажи, що вже зібрано, щоб ми вже зафіксували. Так, ми бачимо, що з цього замовлення щось приїде з магазину, тому що тут навіть менеджер, котрий оформлював замовлення, написав, що одна позиція буде з магазину плюс склад.
Есть.
Тому ми не зможемо зібрати повне замовлення, тому що цього товару тут немає.
По-моему, он не туда.
Тоді ми зупиняємо е, наш батл з нашим комірником Владом. Це сім хвилин. Замовлення із чотирьох позицій не зібрано, тому що одна позиція буде з магазину. Ось так, друзі, в середньому ось на такі маленькі замовлення до десяти хвилин зараз тако, в, таки, в такому стані нашому складу ми збираємо замовлення. На жаль, на жаль. Я думаю, що далі буде краще, тому що ми йдемо до цього, звичайно, сто відсотків.